Слава Богу! Дякувати Богу, що ми можемо бути в Домі Божому. Нема такого місця на, на землі, якщо ми приходимо в церкву, Дім Божий, де пробуває наш Господь Ісус Христос. Є багато людей, які мають вроді би радость, але радості такої, яку дає нам Ісус Христос, вони цього не мають. Вони мають все, вони мають гроші, вони мають багатство, вони мають хороші машини, але вони не мають такої радості, яку може дати нам Ісус Христос. Я буду читати Слово Боже, послання святого апостола Павла к Єфесянам, шоста глава, з десятого стиха і ниже. Нарешті, шоста глава Єфесянам, з десятого вірша. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться усю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами і владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться у броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за усіх святих і за мене, щоб коли відкрию свої уста, мені було що дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені і належить, які слова пише апостол Павел.
Це дуже сильні слова. І коли мені буває дуже трудно, коли тяжко, ніхто нас не може так утішити. Я люблю дуже читати це слово, тому що це є могутня Божа зброя, зброя, яку може нам дати тільки Господь Ісус Христос. Як тут говорить апостол Павло, нарешті зміцнюйтеся Господом і могутністю Його сили, тому що проти Господньої сили ніхто не може противостояти. Зодягніться усю Божу зброю, що ми могли протистати відсутності дьявола. Ми знаємо, що в останній час дьявол ходить як рикаючий лев, тому що він прийшов убити і погубити. Якщо ми не будемо жити по Євангелії, по Слові Божому, то ми ослабіємо і ми можемо упасти. Хоч Слово Боже каже, що праведник сім раз упаде і підніметься, тому що він тримається за руку Божу. Якщо ми не будемо триматися, не будемо шукати лиця Божого, то ми ослабіємо і ми відійдемо від Господа нашого. І тут далі говориться, адже наша боротьба не з тілом, кров'ю, а з началами і владами, світовими правителями темряви цього віку і піднебесними духами злоби. Ми знаємо, що в останній час дьявол восстав в сильній ярості. Він посилає всякі духи, всякі іскушення в церкву на дітей своїх. Він людей цього миру не рухає, бо він каже, що це його є. Він проникає до дітей Божих, в церкву Божу, що апостол Павло каже, що ми зміцнялися силою Божою. Якщо ми будемо зміцнятися силою Божою, будемо протистояти властям во ім'я Ісуса Христа, то ми будемо мати силу, ми будемо укріплятися Його благодаттю, Його помощю, тому що ми без Нього ніхто, ми без Нього слабі і немощні. І тут далі говориться, тоді візьміть усю Божу зброю, що ви могли дати опір день зла, все подолавши вистояти. Слово Боже, якщо у нас буде віра, ми будемо протистояти, ми будемо стояти і йти за Господом нашим, який буде зміцняти, наповняти нас силою Святого Духа.
Я буду ще далі читати. Тут написано, отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться броню праведності. Якщо ми будемо, як у нас пастор казав там на Харківщині, якщо ми будемо тільки недільні віруючі, то ми ослабіємо. Якщо ми будемо посещати більше служень, більше будемо перебувати в молитві, то ми не, не зможемо ослабіти, тому що дьявол не буде мати сили, не буде мати власті над нами, тому що ми будемо йти за тим, який буде оберігати кожного з нас. Якщо ми будемо приходити, тому що, що пастор Валера не сказав, чи другий служитель, що того брата нема, чи сестри, то ми не будемо, він не буде за нас відповідати, а ми будемо відповідати кожен за себе. Тому що ми ослабіємо. Ми знаємо, що дьявол, він сильно атакує. Він, коли побачить якусь слабость любого, любої людини, Божого народу, він зразу проникає, тому що він знає наші серця теж, але ми знаємо, що в нас є Господь, який сказав, що ніхто не може вирвати з його святої руки. І тут далі говориться, понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. <coughs> Якщо ми будемо наповнятися Словом тим і вірою, і ми будемо вірити, що Господь має силу могутність, що ми всі знаємо від дьявола, то ми будемо держатися більше за Господа, і Господь піддержить нас завжди. Ми можемо, у нас можуть прийти зразу сумніння, може ослабівати віра, а якщо ми будемо жити по слові, по заповідям, я колись тільки, як я увірував, почав ходити в церкву, і деякі люди мені почали висказувати і доказувати, каже, я переспорю любого пастора, любого служителя. А я йому кажу, дядь Володя, ви знаєте, я вам, ви, кажу, ходите в церкву, ви теж молитеся, але вони ходили в таку церкву. Я йому задав тільки два вопроси, я кажу, а ви живете по заповідях? Чоловік, вроді би, грамотний агроном, він зразу затих. Він не знав, що відповісти, а то, що він знав, що вони не живуть. Я йому тільки сказав дві заповіді і все. Так само і ми, Божий народ, як ми будемо жити по Слові Божому, як ми будемо питатися тею духовною піщу не тільки одним хлібом для нашої плоті, а піщу, яку тільки може дати нам Господь Ісус Христос. Я ще буду далі читати. Постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням. Які слова? Постійно моліться. Виходите з дому, моліться. Ночі просипаємося, моліться, тому що Дух Святий пробуждає не тільки днем молитися, а й вночі, тому що ми знаємо, що зараз який час Божий народ їздить, трудиться, і Бог пробуждає нас вночі, що ми стояли в молитві, не тільки зранку, коли ми приходимо сюди на служіння, помолитися, подякувати Богу. А як Давид каже в першому псалмі, просипаюся я і молюся. Так само, як і ми будемо молитися за служителей, будемо молитися за тих людей, які несуть слово в цьому мирі, тому що не всі ми зможемо піти туди, куди посилає Господь. Но якщо ми будемо надіятися на Господа і будемо молитися і просити мудрості, то Господь наповнить своєю силою, наповнить своєю мудростю, яку, якою не зрівняється цей мир. Чого Слово Боже каже, просіть і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відкриють вам. Якщо ми будемо стукати до Господа і стукати в серця наших рідних, то Господь відкриє і пробуде серця, які були окам'яніли. Що Слово Боже каже, дух бодр, плоть немощна. І іноді наша плоть лінується стати на коліна, помолитися, пробудитися ночі, помолитися, тому що плоть хоче спати, плоть хоче одітися, плоть хоче, щоб їй було дуже добре. А якщо ми будемо стояти в молитві, постійно молитися духом, усякою молитвою і проханням, ми повинні молитися за наших служителей, за наших братів, щоб ми могли чути Слово, наповнятися силою Святого Духа, щоб ми укріплялися нашим Господом. І які слова дев'ятнадцятий і двадцятий стих апостол Павло пише: «І за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово». Якщо ми не будемо молитися за служителей, за братів, які говорять слово, а будемо казати, що той неправильно сказав, той неправильно сказав, то де наші серця, яка в нас молитва? Бог іноді молитви наші може не почути. Як казав брат, до потолка дойде молитва і вертається назад. Тому що наші серця були пусті і молилися просто по обрядах, по звичаях, по привичці. Як ходимо ми на служіння, щоб нам пастор Валера чи другий пастор не сказав, що нема брата, нема сестри.
Це як обряд приходить вже. Прийшли, побули дві години, помолилися, все, пішли додому, все, наша суєта, наша плоть далі задумалася, як далі жити, як заробити гроші. Ну, наше серце повинно прив'язуватися до Слова Божого. Слово Боже каже, шукайте горнього і правди Його, і все буде дано вам. Я ще буду далі читати теж Ефесянам п'ята глава, з восьмого по чотирнадцятий стих. Бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла, адже плід світла у всякій доброті, праведності і в правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не вставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте, адже про те, що ви таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, усе, що засуджується, виявляється світлом, оскільки все, що виявляється, стає світлом через і сказано: встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Які слова сказані? Це сказано до церкви, до Божого народу, щоб ми проснулися від сну, щоб ми не спали, коли пробуждає наш Господь, щоб ми шукали Його святого лиця і наближалися все ближче і ближче до нашого Господа, щоб люди цього миру не осуждали, сказали: о, це такі віруючі люди, так поступають. Я колись робив, як на роботі в Воронежі, в Росії, з невіруючими людьми, як вони замічали любу дрібницю, якусь ти зробиш, вони знали, що я ходжу в церкву, і зразу мені казали. Вони дуже дивляться і дуже внимательно за тим дивляться, як ми поступаємо во всьому, не тільки на роботі, в транспорті, в дорозі, де ми вчимося, з ким ми общаємося, якими словами ми говоримо. І потім кажуть нам, отакі-то віруючі, а Бог нас так не учить, тому що Слово Боже каже, що Бог є Бог порядку і праведності, як в армії. Як деякі казали в нас, хлопці там на роботі, у вас, каже, порядок, як в армії, каже. Тому що я кажу, Бог є Бог порядка. І хай Господь нас всіх благословить. Амінь.